Так, що ще хотіла вам сказати по цих книгах. Жіночі персонажі. Ну, ви знаєте, все ж таки ця книга написана чоловіком про чоловіків. Але от є три жіночих персонажі, які мене зацікавили. Це Міледі. Я вам вже розповіла, так? І це, я не знаю, жінка без освіти, і вона повинна була мати від природи, від народження такі мізки, знаєте, щоб вижити у Франції. Без освіти, без грошей, без протекції. Вона мала тільки свою красу. І ось бачите, 26 років, в 16 років її Атос повісив, в 26 відрубав їй голову. Ось так. Цікавий персонаж Міледі. Цікавий. Ще цікавий персонаж – це Анна Австрійська. От Анна Австрійська. От в цій третій книзі вона нібито народила двох синів, близнюків. І це ж якою треба бути матір'ю, знаєте, щоб залишити собі тільки одного сина. Тому що вона знала, що хлопці, близнюки, вони будуть сперечатися за престол, тому вона залишила собі старшого, а молодшого відправила спочатку у село, там, знаєте, так, наскосто, таємно, а потім вона його заточила у Бастілію. От як жити з розумінням того, що твій рідний син у тюрмі, у в'язниці, і він ніколи, нікуди з в'язниці не вийде. От як так жити, я не розумію. Звичайно, це Дюма вигадав, але він вигадав, щоб показати отакі риси характеру Анни Австрійської, що вона народжувала синів для престолу, і вона вклонялася тільки одному своєму королю, цьому старшому сину, Людовіку XIV. І коли Араміс знайшов її другого сина і захотів зробити такий, знаєте, переворот у Франції і поставити на престол оцього її другого сина, який був у в'язниці, і, на жаль, все це викрали, от, то Ганна Австрійська, вона сказала: я мати, і я знаю ліпше, де мій син, і я знаю ліпше, де король Франції. І вона взяла сторону вже діючого короля. А оцей її другий син, він там плакав і до неї, і матушка-матушка, знаєте.
Матінко. І вона сказала: я вас не знаю. Я не знаю, хто ви і навіщо ви це таке робите. Вона знала прекрасно, що це її син, і вона отак от від нього, знаєте, відмовилась. От напишіть мені в коментарях, от як ви до цього ставитесь. Я була в шоці, коли я це читала. Більш того, вона не тільки від нього відмовилась, вона ще наказала надягнути на нього залізну маску, щоб ніхто не бачив, що є близнюк діючого короля. Розумієте? Отака мати. І ось саме тому афера Араміса не здійснилася. І Д'Артаньян там йому завадив. От, і втягнули ще Портоса туди, бідолашний, загинув. За що? За амбіції Араміса загинув. Так би, знаєте, міг жити і жити собі. Ось така вона, Ганна Австрійська. Ще один персонаж, який привернув мою увагу. Так, це Луїза де Лавальєр. Це таке трагічне кохання Рауля, оцього віконта де Бражелон. Знаєте, це така інструкція для дівчат життя цієї Луїзи, як стати без грошей, без краси першою фавориткою короля. От що ми знаємо про Луїзу? Що вона народилася в дуже обіднівшій дворянській сім'ї. І все, що вона з дитинства робила, це каталася на конях, читала вірші і молилася. І взагалі вона була така тиха, спокійна дитина, хотіла піти у монастир. От. Що в 11 років вона впала з коня, і нога в неї стала одна коротша за іншу, тобто вона ще була і хромою, потім вона ще перехворіла на оспу, і все її тіло було вкрито тими рубцями після віспи. Тобто не красуня, хрома, бліда, худа, <laughs> без форм, бідна. І стала фавориткою короля. В неї був закоханий Рауль, оцей син Атоса. Я думаю, що він не те, що був в неї закоханий. Ну там в неї плюси були тільки те, що вона мала такий добрий, лагідний характер, така була безхитрасна, знаєте, що думала, то й казала. От. І, може, в це закохався Рауль, може, в те, що не було інших дівчат поруч. Поруч була тільки її подруга, оця Малаїс, яка, ну, вона була дуже така продумана, продумана така інтриганка молода. Звичайно, Рауль, він почувався поруч з нею невпевнено. А от з Луїзою йому було добре, він їй освідчився в коханні, Рауль, оцей віконт де Бражелон. І вона нібито згодою відповіла. Але ж це дворянська сім'я, хоча і Бідна. І от родичка цієї Луїзи де Лавальєр, вона її вирішила, знаєте, пристроїти до королівського двору, щоб вона була фрейліною. Була така робота. Працювати фрейліною, за це платили гроші. Вона мала, оця Луїза, незважаючи на те, що була хрома після віспи, вона мала змогу заробити гроші для своєї сім'ї і утримувати свою сім'ю. І хоча вона хотіла піти в монастир, і там як-то час від часу відповідала на залицяння цього Рауля, дуже платонічні залицяння, вона вирішила допомагати сім'ї і потрапила на прийом до короля, до королеви, до принцес. От. І на неї ніхто не звернув увагу. Її там десь в 10-му, знаєте, ряді записали у фрейліни принцеси, навіть не королеви. От. І одного разу нібито король гуляв своїми цими володіннями, і от була гроза, і він спрятався зі своїм слугою під дубом, і під цим же дубом, а дуб же був здоровезний, от під цим же дубом спряталась оця Луїза де Лавальєр зі своїми подругами, розумієте? І тоді король і почув, що ця Луїза, вона сказала: «Боже, як я закохана в нашого короля, якби ж то він не був такий багатий, такий заможний, і якби ж то він не був такий, знаєте, король Франції. Чому ти король?» – сказала вона. От. І все. І король, який сумнівався, що там його люблять, що йому вірні і віддані, він думав, що тільки тому, що він король, і тут він таке почув, і нібито він закохався в цю Луїзу. І почалось, розумієте? Він її зробив своєю фавориткою, він завжди був з нею, незважаючи на те, що вона негарна була, шкутильгала там біля нього, розумієте? Але вона настільки отак от від щирого серця йому розповідала, який він гарний і талановитий, що він її осипав коштовностями. От. І вона стала жінкою завдяки королю. А Рауль, все, він відійшов на другий план. Рауля вона вже не хотіла оцього сина Атоса, якщо є король. От. І король відсилає свого суперника на війну, де Рауль і загинув, розумієте? І потім Атос приходить до короля і каже, що ви загубили мого сина тільки заради того, щоб якийсь то час повтішатися з його нареченою. От.
Ось так. І це ще один, знаєте, такий урок для дівчат, що ніколи отаке кохання, отаке утримання, воно не буде вічне, тому що дуже багато красунь інших поруч, дуже багато розумних дівчат, і вас потіснять, потіснять. Ну, скільки вона була його коханкою? Ну, може, рік. Потім король собі знайшов іншу фаворитку, аби ж то не дружина, розумієте? Аби ж то не дружина. Ось так, король, він мав на це право. Ну, а оця Луїза де Лавальєр, вона потім плакала на могилі Рауля, Атоса. От. Сиділа там і ревіла. А оцей король Франції, він ще з нею знущався. Там, наприклад, міг свою нову коханку і фаворитку міг оселити поруч от з цією Луїзою. І вона там страждала. Так, ну що, мої хороші, плакала над могилою Рауля. Все вам розповіла. Робіть висновки про цих чоловіків. От. Пишіть. Я думаю, що багато хто з вас читав всі ці три романи. Ви знаєте, так, секундочку. Мені здається, що не записує. Слава тобі, Господи, що все записувало, все добре, все добре, тому що я вже перелякалася, думаю, Господи, стільки зняти відео, і щоб все воно вже... Так, що я вам хочу сказати? Я дуже рада, що я закінчила оцей талмуд читати. Якщо ви хочете вивчати іноземну мову, читаючи отакі книги історичні, я вам не раджу. Треба читати щось, знаєте, більш легке, більш сучасне, тому що тут забагато ну, того, що вам у сучасному житті не знадобиться. Багато такої лексики, що, ну, вона вам не потрібна, розумієте? І потім, оце італійський переклад. Італійці, вони зовсім по-іншому перекладають назви міст або як звати героїв. Ну, наприклад, Генріх, король Англії Генріх, в італійському перекладі це Енріко. Я поки зрозуміла, що це за Ільре Енріко, знаєте, <laughs> читаєш яку-то цю іспанську драму. От. Потім, наприклад, Чарльз, король Англії, Чарльз, це буде в італійців Карло. Ну, тобто, ні, я не раджу вивчати іноземну мову, читаючи отакі книги. Але я її прочитала, я дуже рада. Зараз віддам цю книгу Стефану, пускай він її віднесе у церкву знову, але я не знаю, я всю книгу тут почоркала, знаєте, попідкреслювала, попідписувала слова незнайомі. Я не знаю, кому буде ця книга потрібна, але він от, давай, давай, знімай відео і це. І я цю книгу віднесу знову до церкви. От. Тому, мої хороші, читайте, Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, з цих чоловічих персонажів, як вам вони, от, чи подивилися ви на них під іншим кутом зору. От, і будемо з вами не сперечатися, а дискутувати, отак, в коментарях. Все, мої хороші. Чао-чао, до побачення і до нових книжок. Чао-чао!